Кущик під кожну гілочку. Лодку тягнете з собою за майно.
Оля, я таки по березі фактично всі. Тут у нас русло нормальне було. Ось берег дивимося та лишаємо, що дивимося пішли.
Орієнтовно о першій годині тринадцятого лютого надійшла інформація, що двоє дітей переходили кладку річки Бережонка. Хлопчик мав змогу перейти кладку, дівчинка пішла під воду. До пошуків було залучено Національну поліцію, працівників Де Ес Ен Ес, рятувальників та місцеве населення. Пошуки розпочалися від місця падіння і вниз по річці Бережонка, де були виставлені два цілодобових пости спостереження. Було створено групи, які працювали саме по руслу річки, які йшли водою, це водолази і рятувальники, і наземні групи в складі Де Ес Ен Ес і поліції, і місцевого населення, які працювали по береговій лінії пошуку дитини. На третій день пошуків група, яка працювала в воді, це рятувальники з водолазами, виявили тіло дитини під водою. В подальшому тіло передано поліції для судмедекспертизи.